Імені Тараса Шевченка, члена-кореспондента Академії мистецтв України, лауреата літературно-мистецької премії імені Сидора Воробкевича, лауреата Національної премії Тараса Шевченка, професора, композитора Андрія Миколайовича Кушніренка. Ми робимо вечір світлої пам'яті з нагоди його дня народження і відкриваємо кімнату музей, де працював Андрій Миколайович. І я хотів би запросити до слова директора філармонії Антона Юрійовича Вознюка.
Ну, шановні присутні, ви знаєте, сьогодні дуже хвилюючий день, ми всі дуже хвилювалися і хвилюємося, коли готувалися до цього дня, і колектив Буковинського ансамблю, і керівництво, тому що Андрій Миколайович – це людина, яка зробила в своєму житті стільки багато для розвитку хорового мистецтва України, що переоцінити це важко, це неможливо переоцінити. І ми, звичайно, хотіли, старалися по наших можливостях зробити те, що нам вдалося. Як вдалося, судити вам. Ми хотіли зробити, щоб була така кімната музейна, щоб пам'ять про нього не згасала і не губилася. Так як ми маємо приклади багатьох різних митців, які з часом проходить, життя продовжується, час проходить і губиться. Андрій Миколайович у нас не загубиться. Ми все зробимо для того, щоб його ім'я залишилося у всіх в пам'яті і в колективі, і його справа продовжувалася і буде продовжуватись. Тому зроблена ця кімнатка нашими зусиллями. Звичайно, великий вклад зробив Ярослав Андрійович, художній керівник, теперішній художній керівник ансамблю пісні і танцю Буковинського. Всі долучилися до цього, всі разом зробили. І будемо продовжувати доповнювати якимись новими експонатами, старатися десь щось шукати, десь щось поновлювати, щоб було цікаво. З часом, дасть Бог, десь нам вдасться ж трошки розширити територію філармонії, значить, ми будемо при можливості шукати приміщення, щоб збільшити, щоб це не була така маленька кімнатка, як зараз є. Але на сьогоднішній день ми маємо те, що ви зараз бачите.
Ну, я думаю, що Антон Юрійович оприлюднить сюрприз, який сьогодні чекає.
Сюрприз я оприлюдню вечором під час концерту. Не зараз. Хай це буде трошки інтригою.
Ви знаєте, як у спорті є естафетна паличка, передається, так і Андрій Миколайович 50-літній свій відрізок пройшов гідно, з творчими доробками, і цю творчу паличку естафетну передав народному артисту України Ярославу Андрійовичу Солтису. Прошу вас.
З тих 50 з лишнім років, які Андрій Миколайович провів цю філармонію в цій кімнаті, кабінеті, який зараз буде музеєм його, 44 роки належать нашій спільній праці. Я 44 роки пропрацював разом з Андрієм Миколайовичем. Ви знаєте, оце, бачите, цей кімната-музей, невеличка кімната, маленька кімната, але тут творилася велика музика, справжня музика, глибока, народна. Тут робилися неперевершені аранжування народної творчості, фольклору. Він їздив по селах Буковини і не тільки Буковини, збирав фольклорний матеріал. І от тут, за оцим фортепіано, яке от тут в куточку стоїть, і за отим столом, на отім стільці, він оце все працював тут, удосконалював і потім у кращому такому професійному зразку виносив це на сцену. Оце вікно, яке ви бачите, воно дуже часто, дуже часто, я це не просто говорю для такого, для щось так сказати, але то дійсно воно допізна завжди світилося. І до першої, до другої години ночі, навіть і не знаємо до якої. Інколи він тут був. Оце ми лишили той стіл його, лише його реставрували, він старенький такий був, щоб лишили оці три речі: фортепіано, стіл і стілець, за якими працював Андрій Миколайович Кушніренко. І, напевно, велич митця не залежить від розміру його кабінету, від марки фортепіано чи роялю, а від його душі, від його таланту і його віддачі. То, що йому Бог Андрію Миколайовичу дав великий талант, і він його міг по-справжньому розвинути, можливо, він не все звершив, не все залежало від нього, але це дійсно великий митець, і ми будемо завжди ним гордитися. Як кожна людина, і митець умирає, але після митця залишається друге життя, творче, духовне життя, те, що він залишив нам в творчості своїй і своїм духом, а його дух у його творчості. Так що я думаю, що не один десяток років, і що ті, що ми його пам'ятаємо, і потім уже по тих збірниках, які отут лежать, він масу книжок видав, і тих його учнях, яких він навчив на кафедрі музики у нашому університеті, все це буде жити, все це буде належати нашому українському народу. І не тільки. Я думаю, що і Європа також може гордитися цим іменем.
Дякуємо. Ну і хотілося б зазначити, що його творче життя немислиме без вірної супутниці, подруги Мирослави Миколаївни Кушніренко, яка, я не раз був казав: "Андрію, іди обідай". "Та що ти мене мучиш, я тут творче працюю". "Андрію, іди обідай". Якби він слухався Мирославу Миколаївну, то може би і <clears throat> не було би такого. Але декілька слів, Мирослава Миколаївна, декілька слів.
Що я можу сказати?
Жаль, що його нема. 80 років — це немало, але то пролетіли як один день. І якби ще 80 він прожив, то це було б на щастя, тому що він багато чого ще думав зробити і зробив би. Але останнім часом хвороба йому багато не давала працювати так, як треба було. Не мав вже тої сили. А поки був молодий, то <laughs> часом анекдот. Прийдемо додому: «Ой, Андрію, ти знаєш, у мене борщ ще не зварився. Ну, я зараз піду попрацюю». І прийде, поки я той борщ доварю, то він вже щось зробить, якусь обробку або щось, якісь.
І написав пісню «Зорислава», присвятив спеціально.
<laughs>
Ну і я думаю, що <clears throat> пані
Все життя з ним разом їздили, дитину лишили на батьків моїх. Воно бідне було, як сиротя. А ми гастролі, гастролі.
Пані Оля зараз скаже Декілька слів, тому що дійсно разом з татом, з мамою виховувалась і дійсно буде продовжувати ті задуми Андрія Миколайовича, які він планував. Прошу.
Дякую за такий чудесний музей, таку чудесну кімнату. Я тут була не один раз, я приїжджала сюди, була між відділами, робила чай татові швиденько, поки перед акапельним заходом. І такий затишок тут. І мені здається, що сьогодні він є тут. Є тут. Ми всі його чуємо, ось він на портреті, на всіх фотографіях. І він жив, жив філармонією, жив роботою, жив колективом. І я завжди казала, і буду завжди говорити про це, що перша дитина в нього був Буковинський ансамбль. А я — це вже була друга дитина, хоча я народилася раніше трошки. І ще одне. Я захищала колись диплом, власне, перший диплом, який був по Буковинському ансамблю. Це в консерваторії, 84-й рік. Пізніше Ярина Ярошенко зробила прекрасно захист кандидатської по творчості Андрія Миколайовича, де це все охоплено. Ну, а зараз, як сказав Остап Васильович, я продовжую, так би мовити, я зобов'язана, просто відчуваю це зобов'язання. І працюю зараз дуже багато над окремими різними статтями і працюю над тим, щоб пам'ять про Андрія Миколайовича і знову ж таки розповісти всім про Буковинський ансамбль, це просто мій обов'язок.
Дякую. Ну і маємо надію, що ті артисти, які будуть приходити, нове покоління Буковинського ансамблю, буде проходити через музей-кімнату Андрія Миколайовича, адаптуватися через цю кімнату і продовжити ті славні творчі традиції, які робить наш флагман буковинського мистецтва, академічний Буковинський заслужений ансамбль пісні і танцю. Дякую всім.
Скажіть, будь ласка, скільки часу знадобилося, щоб створити таку кімнату музею?
Ну, я над цим працював, у відпустку почав працювати. Спочатку ми збирали матеріал, весь ці фотографії. Ну, ви розумієте, це лише така, ну, я навіть не знаю, процентів 5 від того всього, що є ще в столах. Ну, кімната маленька, не все розмістиш. Маса фотографій. Він тут на фотографії з такими видатними нашими митцями колишнього Радянського Союзу, України. Ну, але там ще стільки залишилося. І поети великі, і з Росії, з України, з Білорусі, і космонавти, з якими він спілкувався, і великі диригенти, і симфонічні, і хорові. Ну, все це просто не було де змістити. І тому це не є остаточна експозиція. Ми, звичайно, будемо ще на протязі певного часу щось переробляти, щось додавати. А, ну, так ми це робили, збирали десь з літа, я з липня місяця, з відпустки.
Я можу сказати, що Ярослав Андрійович, я перепрошую, вас перебив, я просто був свідком цього, всю свою відпустку він провів тут.
Ну, це таке. Бачите, афіші, ну це теж тільки частинка афішів, решта афішів там в шафі ззаді вас лежать. І ми ще щось розмістимо і в хоровому класі, де Андрій Миколайович проводив репетиції з хором. Там висить його один з кращих портретів, прямо над роялем. Він як ніби нас надихає. Ну і ще там ми, звичайно, прибавимо його афіші, фотографії якісь. Ну, це не саме головне, а саме головне зберегти його творчість саме в пісні, в танці, в музиці, от тут на сцені. Оце моя, як то кажуть, перша задача, щоб тут не вмер дух на сцені, в артистах, яких він набрав, з якими він працював, щоб ми оце просто тільки ще краще, наскільки можливо, шліфували, і щоб це знали, що це Буковинський ансамбль пісні і танцю, академічний, заслужений, але в першу чергу це Кушніренківський ансамбль.
І щоб було підтвердження, ми надіємося, що експонати музею поповнять ваш диск про відкриття музею сьогодні в цій кімнаті.
Так, безперечно.
І ще, якщо можна, я хочу сказати такий, це після того, як я багато працювала над матеріалом Кушніренко і Буковинський, коли його прислали сюди, він не чекав, він думав, що він ще може повернеться назад, залишився на 51 рік. І от він звів Буковинський на такі висоти, на такі висоти, коли Буковинський прирівнювали до хору «Вірьовки». От всюди, на всі декади, на всі фестивалі, на всі урядові концерти їхав обов'язково хор «Вірьовки» і обов'язково Буковинський. Це є надзвичайне досягнення для регіонального колективу. Він не є центральний, а це регіональний колектив. І оце от також це потрібно зберегти.
І всі зведені репетиції проводив Буковинський.
Саме він був головним хормейстером всіх зведених репетицій. Це собі не уявити, це сотні виконавців, це симфонічні оркестри, це народні оркестри, це кілька колективів стоїть на сцені, величезна маса народу. І він це, я не знаю, скільки мама міняла йому сорочок, три-чотири сорочки, це все одно, що пройти, ну, знаєте,